Військовослужбовці занепокоєні, у них не приймають документи. Що сталося і хто винен, дізнається в прямому ефірі наш спеціальний кореспондент. Журналісте?
Добрий вечір, студія. Я попитав людей і кажуть, що є Володимирович, яка щось знає. Я знайшов Володимировича, і вона таки щось знає.
Не приймають документи, бо змінилися вимоги до оформлення грифу обмеження доступу. Він, як і раніше, пишеться без лапок. На першій сторінці він пишеться зверху справа з відступом 104 мм від межі лівого поля, над адресатом або грифом затвердження, а також в самому низу посередині. На інших аркушах пишеться посередині, зверху та знизу. Для відкритої інформації, якщо треба, знизу дописується фраза про розповсюдження. Якщо треба, то до того, що на першій сторінці, додаються інші написи, які передбачені керівними документами для інформації з обмеженим доступом. І зараз покажу, як це все зробити. Над адресатом прописуємо гриф обмеження доступу і робимо йому відступ 10,4 см. Те, що пишеться внизу, заганяємо в колонтитул, щоб не їбатись, пишучи на кожній сторінці окремо. А те, що має бути зверху на другій і наступних сторінках, теж пхаємо в колонтитул, але верхній. Ставимо галочку, що верхній у нас на першій сторінці інший, бо воно там нахуй не треба, і отримуємо правильно оформлений документ. З ДСК документами та іншими обмеженими робимо аналогічно, але на першій сторінці ще дописуємо все те, що там пишемо зазвичай.
Дякую, Володимирович, за інформацію, студія.
Дякую, журналісте і Володимировичу, тепер все зрозуміло.
А тепер же ми все знаєм. Просто, просто, просто знаєм ми. А тепер же ми все знаєм. Офіс нас не злякає, ні.